107 гривень за одиницю – це мікс нічних сорочок та комбішортів від бренду Esmara. Буде як упаковочка, так і без. Ось такі гарні будуть в упаковочках комбішортики, як з товстими лямочками з мережевом, так і з короткими, такими регулюючими. Будуть також сорочки в упаковочках, така буде рожева гарна з мережевом, сіренька. Ось така буде синя. Зараз покажу, як вони виглядають без упаковочки. Це будуть ось такі гарні комбішорти в різних кольорах, дуже гарні дизайни такі. Гарна резиночка тягнеться. Також широченькі такі лямочки зручні і гарне оброблене мереживо попереду. Ось такі. Зараз скажу вам склад. Склад тут 95% віскози та 5 еластану. Дуже така приємна тканина. Ось таких буде декілька. Далі будуть ось такі гарні рожеві також комбішорти. Вони йдуть з таким бантичком. На талії гарна резиночка. Також широченькі такі лямочки. Гарне оздоблено мереживом і такий гудзичок позаду на спинці. Такі будуть. Далі по сорочечкам. Сорочки будуть ось такі гарні, такого темно-синього кольору. Довгенькі доволі. Також оздоблено мереживо. Тут де як футболочка, трохи довший рукавчик. І ось така домашня гарна сорочка. А по розмірам зараз вам скажу. Сорочок буде XS 2, S 1, M 3, L 8, XL 1. По комбішортам S 3, M 3, L 5. Далі повертаємось до сорочок. Ще будуть ось такі гарні такого бордового кольору в горошок. Також йде як футболочка, такий рукавчик, і гарне оздоблене мереживо. Такі будуть. І ще буде два кольори комбішортів. Це будуть ось такі гарні малинові, таке зоряне небо з місяцем. Також оздоблене гарне ось тут мереживко. І також широченькі лямочки, резиночка на поясочку. Дуже зручно вони йдуть шортиками. І ще будуть ось такого кольору з квіточками, темно-синього. Все так само з мереживом, лише інший дизайн і інший колір. Ціна такого лоту 2780 гривень, 26 одиниць у цьому лоті, 107 гривень за одиничку. Забирайте у менеджерів.